Ось цей комплект шістнадцяти дисків. Зараз кожен диск максимально детально покажу. Так, беру, щоб його можна було прокрутити. І давайте дивимось. Починаємо з ніпеля. Тут у нас датчик присутній. Біля ніпеля немає жодних корозійних пошкоджень. Так, і давайте переглядаємо. По дискам бордюрів немає. Десь якісь зараз будемо видивлятися, можливо, маленькі незначні подряпинки, царапинки, щось. Якесь таке незначне експлуатаційне. Так, ось якусь таку маленьку бачу. Чотя, а ні, це витирається все. Відбій. Ось так. Вони всі повністю акуратненькі. Були з гумою, є фотки, а гуму продав. І тепер доступні голі диски. Ось так це все виглядає. Максимально вони збережені. Так, до цього моментика ми повернемось. Зараз поясню, що це. Ось так. Так, тут у нас ні, це трошки, трошки бруду залишилось. Все, нічого там немає. Порядочок. Так, це у нас так само ось підтирається. Це від, від пасти, як шину знімали, певно. Бо так, де бачив, попритирав, а це пропустив. Ось так. Так, звідси ми починали все з ніпеля. По центрам так само все порядочок. А це, ну, на багатьох щось корейських машинках, на дисках їхніх, щось з ковпачками завжди проблема, що <laughs> тут бувають скольчики і воно трошки піддувається краска. Ось такий маленький прищичок. Ось так він виглядає. Так, і ось тут, певно, що малесенький такий. По болтам всі вони ось такі гарненькі. Ось так виглядають. Якихось тут значних пошкоджень по болтам, як там від гайковерта, від ще інструменту, ну, типу ось таких маленьких скольчиків, то не більше тут. Ось так. Так, давайте вам ось так його прокручу. Так, датчик у нас присутній. І десь зараз дата має бути. Дата, вони всі дев'ятнадцятого року. Резина на них також була дев'ятнадцятого року. Тобто це, грубо кажучи, перший їхній там був шиномонтаж. І оце я зняв гуму, то це, певно, що другий шиномонтаж і все. Ну, тут навіть по, по стану, по всьому виднося. Так, давайте від датчика все перевіряємо. Крутимо, що немає тут жодних пошкоджень. Так, дата. Все, все, все. Ось так. І зараз будемо дивитись внутрішню сторону. Внутрішня сторона так само вся, без пошкоджень. Ось так. Спочатку бордюрну лінію дивимось. Немає тут жодних пошкоджень. Ну, жодних критичних. Давайте ось так. Малесенький такий бордюрчик. Бордюрчик, ну да, щось, щось типу такого. Зовсім малесенький.
Так, дивимось далі. Ось тут, можливо, маленький такий скольчик. Ось так. Так, дивимось далі. Ось тут маленький. Ну і все, більш нічого не бачу. Тут, ну, це якась маленька. Зовсім зараз фокусуємо, маленька подряпинка. І все. Так, по ступиці все шикарно. По площині давайте дивимось. Ну, де-не-де оці залишки від смоли, там якоїсь, те, що такою звичайною хімією не відмивається, то ось воно трошки і позалишалось. Бо якусь таку ядрену дуже сильну хімію не хочу використовувати, бо воно мало ли як що на покриття може повпливати. Так, дивимось тут. Ось, будь ласка, Ронал виробник, дев'ятнадцятий рік. І там ми побачили, в Чехії зроблені. Тут всі позначки на місці, шість з половиною на шістнадцять. І зараз, де виліт, виліт, виліт. Ага, ось сорок п'ятий виліт. Все. Так, де-не-де зустрічаються ось такі маленькі прищички по внутрянці. Де все побачу, буду вам показувати. Так, шильдик Hyundai у нас на місці. Каталожний номер на місці. Тут всі позначки далі на місці. Виліт сорок п'ятий, ось такі, бачите, незначні корозійні моментики можуть бути присутні, але вони тільки-тільки-тільки починаються. Так, все, кладемо, з одним завершили. Так, підбігаємо до наступного. Тут у нас так само датчик присутній. Дивимось тут, ага, це навіть не подряпинка, а щось було таке, якась ворсинка. Так, і давайте дивимось далі. Тут так само бордюрів немає. Так, є незначні ось такі якісь царапинки. Зараз вам сфокусую. Ось так вони виглядають. Ну, зовсім мінімальні. Як по якимось бур'янцям, наче проїхались, типу такого. Так, дивимось далі. Тут, ну, тут так само це, це від гуми ще залишки, бачите, від пасти. Бордюру немає жодного, бо наче так відсвітило, здалося, що щось, щось є, але ні. Так, дивимось. Так, бачу, ось тут маленький такий скольчик. Ось так він виглядає. Так, дивимось далі. Далі, далі. Ну, далі поки нічого такого не бачу. Все, в принципі, в порядку. Все, в принципі, в порядку. Ну, да, немає якихось зауважень. Ага, ось тут бачу такі ж точно царапинки. Ось так вони виглядають. Так, дивимось далі. А, і тут ось на спиці бачу їх. Ось так.
Ну і все, з ніпелю ми починали. По центрам ось так все виглядає. Також біля ковпачка два таких зовсім мізерних моментика. І ось, можливо, третій починається. Так, по болтам дивимось. Ось так все виглядає, все, в принципі, ну, всі посадкові цілі. Таких якихось великих сколів там чи чогось немає. Так, дивимось тепер тут. Давайте де від датчика починаю так само. двадцять друге число, другий місяць, дев'ятнадцятий рік. Так, датчик присутній, і від нього давайте кручу вам. Показую, що всі вони абсолютно ціленькі, що все з ними повністю добре. Ось так. Так, це від, ну, від шини. Ось, бачите, це не удар, не це, це просто, ну, підтерлося від шини, коли знімали, можливо. Так, в принципі, все. Тепер ідемо так, по датчику. Ну, він тут присутній, фоточка буде детальна, але, в принципі, ось так вам показую. Ось так він виглядає. Так, тепер дивимось внутрішню сторону. Так, тут так само якихось таких грубих немає нічого. Так, це шматочок бруду. Якихось таких грубих бордюрів нічого тут по ним немає. Давайте передивлятись разом ще з вами. Ось так. Так, маленький ось такий скольчик є. Ось так. Ну, в принципі, більше я тут нічого не бачу. Так, по площині внутрішній. Ось так все виглядає. Якихось пошкоджень, нічого такого немає. Ось так. По ступиці все так само, все в порядок. І дивимося. Шильдик Hyundai на місці, каталожний номер на місці. Тут далі всі позначки на місці. Виліт так само на місці. І тут далі дивимось Renault, дев'ятнадцятий рік на місці. Так, тут всі позначки на місці. Тут невеличкі такі, бачите, біля Чехії невеличкі такі прищички. Зовсім-зовсім на початках. Ну і розмір шість з половиною, шістнадцять. Так, ось є такий прищичок. Ага, оце відразу не було помітнося. Ось такий невеличкий є прищичок. Так, все, з Hyundai ми починали. Так, все, з другим завершили. Кладемо і йдемо. Йдемо до третього. Так, ось так він у нас виглядає. Так само він без бордюрчиків. І дивимось, датчик так само присутній. По ніпелю тут жодних зауважень немає. І давайте йдемо, дивимось. Вишукуємо якісь нюанси.
Ну, тут поки нічого не бачу. Так, це, можливо, ось такий маленький скольчик є. Так, дивимось далі. Тут у нас, ага, можливо, ось це такі маленькі скольчики парочку. Так, і ось на цій спиці десь ось один маленький, ось другий. Ось так вони виглядають. Так, йдемо далі. Далі поки нічого не бачу, навіть чогось дрібного. Зовсім, зовсім немає. Так. Тут далі все порядок. Так, ну це у нас це у нас щось таке зверху приліплене, бо воно як скольчик, воно видно, що то скол, а це як щось зверху. Це щоб якщо, ну, було розуміння у вас, що це там не скол, що я його пропускаю, це просто, ну, залишки бруду, залишки якоїсь смоли, асфальту. Так, все, з ніпеля ми починали. По центрам дивимось, по ковпачку так само ось один, один і два, ледь-ледь-ледь таке. Ну, певно, що якісь є з розмірами трохи вони прогадали, що чогось воно так, ну, майже на кожному комплекті є ось такі моментики. Саме от по Hyundai Kia. Щось так от, ну, не знаю. Так, по посадковим місцям все так само порядочок. Ось так. Так, переходимо. Дивимося на внутрішню сторону. Так, що під гумою, так само дев'ятнадцятий рік. Датчик присутній. І давайте крутимо, дивимося на нього. Жодних якихось пошкоджень, знову ж таки, по всім немає. Всі вони ціленькі. Тільки-тільки, ось я ж кажу, розбув з гуми. Тому вони всі, всі були завжди з гумою, самі не таскалися, нічого не билося по ним. Так, в плані, що там, ну, якісь, оце тільки я їх що в руки беру, оце перший раз, хто їх голими бере. Так, дивимось тут по бордюрній лінії, давайте. Так, це якийсь шматочок смоли, ще коли мив щось, ну, важко він відходить, не хотів я чимось, якось отверткою чи ще чимось, то це такий ось шматочок смоли приліпився. Певно, що це були передні, мені так здається. Так, бо вони щось трохи грязніші. Так, дивимось тут. Бо вони грязніші не із-за того, що мені ліньки кісточкою попрацювати, а із-за того, що кісточка і хімія, ну, складніше бере цей диск, то це вони, ну, завжди передні, вони ж трохи грязніші, трохи більше на ній колодочної пилі. Так, дивимось, ось тут один такий скольчик є, і тут ось так само.
Ось так. Зовсім, зовсім мінімум. Воно, ну, якщо отак от подивитися, ну, тобто це, о, ось так. Це щось, якийсь скольчик, можливо, це навіть на шиномонтажі могло лапою так придавити. Так, дивимось. Ну і тут, в принципі, порядок. По ступиці все порядочок так само. Бо бачите, оце ось і оці всі мідні смазки, і оце так далі. Оце воно тільки, тільки шкодить дискові. Ось так воно виглядає. Так, дивимось по площині. Тут, в принципі, як і на всіх. Всі вони в однаковому стані. Так, ось, можливо, маленький такий прищичок. Так, і дивимось далі. Далі, в принципі, все, повний порядочок. По шильдикам давайте починаємо по спицям. Розмір на місці, Hyundai на місці. Є он маленький такий прищичок. Каталожний номер на місці. Тут порядочок. Виліт на місці. Тут всі позначки на місці. Ронал дев'ятнадцятий рік на місці. Тут позначки на місці. Чехія на місці, маленький он є прищичок. Так, тут далі все, в принципі, порядочок. Так, кладемо цей і переходимо до наступного. Так, переходимо до наступного. Так, датчик у нас є. Так, і дивимось, давайте від нього починаємо. Він так само весь гарненький. Загалом цей комплект, як я ж кажу, в класному стані. Та ви вже три побачили, то четвертий точно не гірше. Ось так. Ось такий. Ну, тут поки не бачу навіть десь щось мінімальне. Так, це у нас. Ага, це підтирається. Так, ось бачу. На спиці ось такий є скольчик, царапинка, ось так воно виглядає. Так, ідемо до наступної. Ось тут така є. Дві таких царапинки. І ось тут бачу такі царапинки. Ось так. Так, в принципі, ще чогось то тут не бачу. Все, з ніпеля ми починали. По центру, по центру тут порядочок. О, до речі, дивіться, тут, ні, ну ось, ледь-ледь, можливо, один тільки-тільки починається десь. Так, по болтам дивимось. Тут порядочок все. Все воно в класному стані. Ось так. Так, беру його, покрутим з вами. Так, датчик на місці і від нього давайте крутимо. Немає тут жодних якихось пошкоджень. Так, дивимось. двадцять друге нуль друге дев'ятнадцяте. Ось так.
Ось так. І зараз на внутрішню сторону глянемо. Ну да, це, бачите, переднє, бо оце ці мідні пшикалки, не завжди воно все хорошо, не завжди воно допомагає. Так, ось так тут все виглядає. І дивимось, давайте по бордюрній лінії. Так, це, ну, можливо, якісь легесенькі потертості. Мені це здається, що воно з німців шиномонтажу таке там. Там люблять станки ще старючі використовувати. Ось так, маленький ось тут скольчик. Ну, того, що це, ну, складно назвати якимось експлуатаційним пошкодженням, воно не схоже. Ось тут така ж сама царапинка. Ледь-ледь-ледь маленька, вона навіть, ну, не чіпляється нігтем. Так, ось тут такий малесенький скольчик. Так, ну тут далі нічого не бачу. Все, в принципі, без зауважень. Так, по площині дивимось. Все в такому ж вигляді, як і всі інші. Не бачу тут якихось прищичків. Нічого такого. Так, є. Дивимось тепер. Hyundai на місці, каталожний номер на місці. Он маленький там прищичок, ледь-ледь-ледь тільки починається. Так, тут виліт на місці. Тут позначки всі на місці. Ронал також на місці. Так, все. Повний порядочок. Чехія на місці. Тут далі всі позначки на місці. Ну і розмір так само на місці з Hyundai, з шильдиком. Так, ось такий чудовий збережений комплектик є в наявності, тож звертайтесь.